Привіт, друзі! Сьогодні я розберу Layer два для біткоїну і розкажу, як це може змінити правила гри в криптосвіті. Але перед цим підпишись на наш канал, Telegram та Instagram. Тут говорять правду, ми починаємо. Навіщо взагалі біткоїну потрібен ел два? Біткоін є наразі найбільш визнаним і капіталізованим цифровим активом, таким собі цифровим золотом задля своєї якості збереження вартості. Але біткоін був винайдений як платіжна система, децентралізована і безпечна, що в даний момент перешкоджає ширшому його застосуванню. Мережа біткоін бореться з проблемами масштабованості, низької пропускної здатності і, звичайно, збільшенням коштів транзакцій. Як ви знаєте з попереднього відео про халвінг, хто не дивився, обов'язково подивіться, пропускна швидкість біткоїна складає близько двох тисяч транзакцій за один блок, тобто приблизно сім транзакцій в секунду. Це в рази менше, ніж у Visa, Solana та Ton. І тим часом перевантаженість мережі призводить до зростання комісії за транзакції. І якщо комісія за транзакції в дві тисячі шістнадцятому році становила приблизно сім центів, то зараз становить близько тридцяти одного долара, а в дві тисячі двадцять першому в квітні ціна зросла до майже шістдесяти трьох баксів. Крім того, через свою обмежену скриптову мову біткоін не підтримує складні смарт-контракти, так як це робить Ethereum. Базовий рівень біткоїна не був спеціально створений для розробки смарт-контрактів, а був створений як пірингова платіжна цифрова система. І тут, власне, приходить Layer два. Про усі леєра в криптосвіті і чим вони відрізняються, я обговорив в цьому відео, тому обов'язково залітайте і погляньте. Не пожалієте, що ви подивитесь це відео. Коротко і ясно на тему. А повертаючись до мережі другого рівня біткоїні, то це фреймворки, які працюють на біткоїні, тобто Layer один, і вони використовують його безпеку і децентралізацію, і допомагають йому масштабуватися за рахунок швидкого проведення більшої кількості транзакцій. І розробники працюють над тим, щоб полегшити, пришвидшити і зекономити витрати на використання маленьких сум біткоїна, які ми висилаємо, наприклад, щодня. Як ніколи важливо їх проводити на рівні два, особливо зараз зі збільшенням транзакцій, пов'язаними з Ordinals та B R C двадцять, які становлять по факту ен еф ті, які ще до недавньої пори не були знані в біткоін мережі. Це все повинно виконуватись на рівні два, щоб не загружати основну мережу. Оскільки біткоін є дідусем-генералом у світі блокчейн та криптовалют, домом для холдерів та так званих біткоін-максималістів, буде великий попит на надійний Layer два для біткоїну, для мікротранзакцій і, звичайно, що розширить функціонал та конкурентну спроможність біткоїна в порівнянні до інших криптовалют, які теж підтримують смарт-контракти. Давайте ще поглянемо, яка кількість E T H в пропорції до біткоїна застейкана в різних протоколах. Якщо поглянути на відсотки, то різниця шалена. Тепер перейдемо до проєктів, які розвиваються вже немалий час, та ті, які недавно вийшли на ринок і вже є Лідерами ел два для біткоїну. Lightning Network – це один, напевно, з найвідоміших леєрів два для біткоїну, який використовується з дві тисячі вісімнадцятого року. Він завоював значну частку ринку, і розробники працюють над тим, щоб його використання здавалося безпроблемним. Він працює шляхом відкритих платіжних каналів через гаманці з мультипідписом між користувачами. Це може бути дещо громістко, оскільки канали потребують достатнього фінансування, щоб дозволити платежі через мережу. Ця мережа користується також підтримкою багатьох ключових лідерів громадської думки, таких як Майкл Сейлор. Розгортання в біткоін країнах, таких як Сальвадор, допомогло їй набути значної популярності. З'явились різноманітні платежні додатки, які об'єднують користувачів у мережу з'єднань, так що користувач не потрібно постійно відкривати нові платіжні канали, а замість цього вони можуть підключати через ці мережі і покладатися на логіку коду, щоб гарантувати, що транзакції знайдуть швидкий і надійний маршрут до своїх пунктів призначення. Її порівнюють з інтернетом, оскільки вона покладається на мережу зв'язків між користувачами, але оскільки мова йде про перекази валют, це створює додаткові ризики для безпеки з боку потенційних поганих користувачів. Stacks, раніше відомий як Blockstacks, Stacks має на меті привнести смарт-контракти та децентралізовані додатки DApps у блокчейн біткоїна. Це блокчейн другого рівня, пов'язаний з екосистемою біткоїна, призначений для розширення можливостей біткоїна за рахунок виконання смарт-контрактів і створення DApps, таких як Ordinals, Demex і Staking DAO. Stacks має власну криптовалюту під назвою S T X і побудований на механізмі консенсусу під назвою Proof of Transfer, який безпосередньо пов'язаний з блокчейном біткоін. Біткоін стейкується і змінюється токеном Stacks S T X для використання в швидких і дешевих транзакціях з можливістю масового масштабування. Проект привернув увагу завдяки своєму унікальному підходу до використання безпеки та надійності блокчейну біткоін, додаючи при цьому нову функціональність та варіанти використання. Stacks вирізняється також тим, що став першою пропозицією токенів кваліфікованої комісії цінних паперів біржі США ес і сі. Це має свої плюси і мінуси, і Stacks отримав критику за підлабузництво перед регулятором і тенденцією ел два до децентралізації. Rootstock. Він стверджує, що має найбезпечніші смарт-контракти в світі. Це рішення ел два працює як сайдчейн до біткоїна і працює на основі об'єднаного майнингу, де майнери Rootstock захищають і заробляють власні токени ар ес ка, які вони видобувають під час майнингу біткоїна. Подібно до Stacks, користувачі можуть вкладати бі ті сі в Rootstock, щоб отримати токени ар ес ка для використання в транзакціях із смарт-контракт. Люди, звичайно, скаржились на довгий час, коли люди всі інші назбирають сто біткоїнів для формування стейкінг-блоку. Однак після внесення стейку користувач отримує доступ до системи, в якій транзакції можна надсилати і отримувати з високою пропускною здатністю і масштабованістю. Це також сприятливий ґрунт для розробки діепів. Наступний Merlin Chain є провідною мережею в біткоін другого рівня, і її перевага проявляється в наступних аспектах. Інтеграція ключових модулів, таких як мережі зет кей Rollup, децентралізовані мережі ораклів та докази шахрайства з біткоін в ланцюжку, сумісність з мережами і ві ем та біткоін, що забезпечує ефективну та економічно вигідну основу для таких додатків, як GameFi та DeFi. Із загальною ринковою вартістю понад п'ятсот мільйонів доларів, випущений B R C чотириста двадцять Blue Box став одним з найпопулярніших активів в протоколі Ordinals і номер один за обсягом T V L в екосистемі біткоїна. Merlin Chain залучив один і один мільярда у вигляді стейкінгу та охопив понад сто тисяч користувачів. Merlin Chain також має свій перший лаунчпад, на якому саме вийшов токен MERL, і а, також будуть ще оновлені, тому рекомендуємо слідкувати за цим проектом. З огляду на те, скільки всього відбувається в ланцюжках Layer два, які базуються на безпеці і децентралізації біткоїна, можна зрозуміти і поглянути, що біткоін в скорому часі не буде просто тим золотом цифровим, який просто лежить і зберігає свою вартість та збільшує її. А це буде більш ширший продукт, який можна буде використовувати за допомогою смарт-контрактів, DApps і DeFi. Тому слідкуємо уважно за цим теж сектором. З вами був Анатолій. Дякую, що дивились до кінця, і до зустрічі в наступному відео.